Зараз розповім ще про одну яхту, до дизайну якої ми приступаємо. Це 30-метрова приватна, майже повністю дерев'яна яхта, якій біля 30 років віку, і вона трохи застаріла вже зовні, так і в оздобленні всередині. Але після того, як ми зробимо редизайн, новим її зовнішній вигляд, додамо нової функції і змінимо оздоблення всередині, це буде абсолютно інша яхта. Тому ходімо, подивимося, що всередині. Тож, ми на борту і зараз можемо побачити, з чим нам треба буде працювати. Main deck або основна палуба з зоною дайвінгу, з відкритою зоною вітальні відпочинку, з основною вітальнею і зоною відпочинку всередині яхти. Велика вітальня, як ми бачимо, багато посадкових місць, зона буфету, зона їдальні, зона вітальні, вхід в lower deck або нижню палубу. І це все дуже старе. Воно дерев'яне, але це несучий каркас, і ми не можемо змінити повністю все. Тому будемо працювати точковано. Наприклад, з вікнами, з шторами, з старими світильниками будуть замінені повністю вікна на нові сучасні вхідні двері. Це старі дерев'яні конструкції, які абсолютно не підходять під концепцію нової сучасної яхти. Lower deck або нижня палуба, в якій знаходяться 4 каюти, в яких відпочивають гості власника цієї яхти. Кожна із них обладнана або двоспальним, або окремим ліжком і санвузлом. Найбільша проблема, що ця яхта зроблена з дерева і багато кутів вони вже не прямі. І покосившийся каркас цієї яхти нам диктує те, що ми можемо з нею зробити. Main deck – це третій рівень цієї яхти з великою зоною відпочинку ззовні і з основною спальнею власника цієї яхти. Старий дизайн, але дуже великі простори приміщення з великим ліжком, з великим телевізором, з вікнами навкруги, але дуже старі штори, все дерев'яне, класичний дизайн не дає власнику цієї яхти, ну, отримати це задоволення від перебування в цьому приміщенні, як і взагалом в цій яхті. Тому ми будемо змінювати, оновлювати, не лізти в каркас або в несучі елементи, але робити такий декор, який дозволить осучаснити її і зробити більш юзабіліті і більш зручною.